Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця курсу к'ю ей Ірина Лаба. Ірино, привіт! Розкажи, будь ласка, в якій ти зараз компанії працюєш і яку посаду обіймаєш?
Е, Усім привіт! Я працюю в компанії Bytebrand. Це аутсорс-компанія, тобто працюю я е, на компанію Bitwood, обидва вони швейцарські компанії. І е, працюю, якщо так повністю назвати, то Junior Manual Q A Engineer.
Зрозуміла. А розкажи, будь ласка, Ірино, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займалася?
Е, у мене, якщо чесно, немає е, дуже багато років досвіду. Е, я працювала викладачем. Е, напевно, всі знають, хто живе у Львові, можливо, в Україні теж всі знають. У Львівському національному університеті Івана Франка. Е, викладала міжнародну економіку. Е, ось. І досвіду у мене, якщо не помиляюсь, два з хвостиком роки, тому що поміж тим у мене було два декрети, у мене двоє діток. І, як і усі випускники, напевно, GoIT Академія Switcher.
Е, до речі, Ірино, які можеш дати поради студентам, які перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
Основна, напевно, така ключова моя порада – це бути собою і бути щирою. Не старатися бути кращою, не здаватися, ну, тобто, звісно, повторити якусь теорію, щоб себе просто впевнено почувати, але просто бути собою. Тому що мені здається, що ай ті – це така сфера, де відкритість і щирість цінуються більш за все.
Підкажи, будь ласка, на твою думку, які, е, необхідно розвивати soft skills для того, щоб, е, працювати злагоджено в команді? Е, як ти вважаєш?
А, ну, насамперед, це, власне, вміння роботи в команді, тому що от навіть буквально кілька днів тому я зіткнулася з таким прикладом, що один із наших е, членів команди взяв собі sick leave на кілька днів, і, відповідно, ті pull-реквести, які він відкрив, одразу всі розхапали і е, робота продовжувалася.
Мгм.
Якщо працює команда за методологією Scrum, це такий нон-стоп, і робота має тривати, і, і, і все має якось бути злагоджено. Тому потрібно вчитися підставляти плече один одному і працювати в команді.
Ну, не знаю, якісь такі ключові, елементарні, це як вміння комунікувати, ввічливість.
Розкажи, будь ласка, про своє навчання, яким воно було, які моменти ти можеш згадати для тебе були найважчі, що було найлегше і які моменти ти можеш згадати із теплом?
Ну, якщо чесно, мені навіть важко згадати щось таке важке. <laughs> Мені подобалось, а те, що приносить задоволення, воно дається легко. Тому ем, навіть не знаю, майже усі ем, домашні завдання я старалася виконувати, як тільки вони надходили десь в перші дні. Е, перший, другий день, відколи <laughs> домашнє завдання було завдане, я вже його мала виконаним, і мені не доводилося, здається, один раз доводилося щось доопрацьовувати. Тому я не можу сказати, що щось було надскладним.
Угу.
Якщо чесно, я ось так, я навчалася, знаєш, і щоразу очікувала, ось зараз буде щось таке складне, з чим я не справлюсь, ось зараз буде ще щось складніше. Але мені здається, що все, якщо все до всього структуровано так поступово підходити, не відкладати у довгий ящик, не накопичувати якусь невиконану роботу, а йти послідовно, то все можливо.
Е, Ірино, а підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали курсу під час працевлаштування і чи користувалася ти ними вже, будучи на роботі?
Будучи на роботі, напевно, не користувалася, бо воно якось все відклалося у голові, тобто не доводилося відкривати спеціальну платформу, якісь конспекти.
Угу.
Але, звичайно, я е, працюю в терміналі, я використовую Postman, е, і коли заводжу якісь issue, то, звісно, я використовую ту структуру, яку ми вивчали. Ті, я маю на увазі, наприклад, баг-репорти. Коли пишу, то steps to reproduce, expected result, actual result, звичайно, це все відклалося і це я все використовую, що ми вивчали. Ось, а ось на етапі працевлаштування, так, звісно, мені згодилися матеріали. Вікторія, яка у нас, до речі, на проєкті зараз два тестувальника, я і Вікторія, була Вікторія одна, і вона тому мені і проводила цю е, технічну співбесіду, то вона запитувала практично всі питання, які ми вивчали на курсі.
Які поради можеш дати студентам, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися? Твої топ три поради для наших студентів.
Насамперед, напевно, обрати напрямок правильно, щоб вам це подобалося, щоб вам це приносило задоволення. А коли е, Робота приносить задоволення, навіть навчання, коли приносить задоволення, то навіть коли стикаєшся з якимись такими складними моментами, з труднощами, то мені здається, ти їх здолаєш значно легше, аніж коли це тобі все якось висить на голові, і тобі здається, що ти це ніколи не подолаєш, і воно таке якесь нецікаве. Насамперед обрати правильно напрямок.
Угу.
Пізніше е- зрозуміти, що навчання не триває вічність, що це певний етап, який потрібно пройти для того, щоб досягти успіху. Е, тобто налаштуватися на роботу і взятися за неї чітко і дійти до кінця. Навіть не знаю, що ще додати. Бути вмотивованим і вірити в себе. От повірити і все, і знати, що в тебе все вийде. В нас був, до речі, такий початковий курс бонусний по софт-скілах, і там у нас, я не пам'ятаю, як правильно ця лекція називалася, але ми собі записували плани на рік, на місяць.
Угу.
Ось, і я тоді м- собі продумала такий в голові план, що я до трав... у травні місяці, до кінця травня я знайду роботу.
Угу.
Я працевлаштуюсь. І тоді мені здавалося це таким якимось нереальним, бо е, все-таки на середина квітня закінчується курс. І до травня місяця буквально рукою подати. А тут нас налаштовують на два-три місяці пошуку і кажуть, що це все буде нелегко, налаштуйтесь, не з першої співбесіди у вас це вийде. І я думаю, ну але все ж, я хочу, я хочу до кінця травня. І так і станеться. Я собі так це продумала. І п'ятнадцятого травня я, в мене був перший робочий день, а одинадцятого травня я отримала офер. Тобто все можливо, треба в це вірити.
Добре, Ірина, підкажи, будь ласка, які поради можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в ай ті?
А які вагаються? Ну, насамперед, ну, ай ті, напевно, теж буває різне. Так, як ми обговорили про робочий графік, що мені дуже пощастило, а декого так дуже серйозно і строго контролюють, то зі свого досвіду я можу сказати, розповісти лише про ай ті, з яким зіткнулася я. Тобто мій власний досвід, мій власний досвід – це дуже відкриті і щирі люди. Це люди з почуттям гумору. Це коли ти йдеш, розпочинаєш день е, із задоволенням. Це коли я інколи у вихідні думаю, ой, коли вже той понеділок, бо я там щось не, не завершила тестувати, і мені так хочеться вже це довести до кінця. І коли на мітингах ми собі, е, ну, інколи навіть хтось може потролити один одного, і ніхто не ображається, і всі, всіх піднімається настрій, і немає ієрархії, і всі якось на одному рівні. Ось це про моє ай ті, це про мій особистий досвід.
Ірина, дуже дякую, що поділилася своїм досвідом, дала цінні поради для наших студентів.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ірини, і до нових зустрічей!